Шановні львів'яни, шановні гості нашого міста, звертаємося до вас у такій пильній справі. Тиждень тому Львів відзначив свято героїв. День цей особливий, бо саме цього дня, в далекому 38-му році, КГБ знищило нашого провідника Євгена Коновальця. І рік тому львівська громадськість звернулась до голови міста з тим, щоб належно вшанувати пам'ять провідника. Справді, була організована конкурсна комісія, щоправда, не було громадського обговорення проєктів. Конкурсна комісія чомусь одностайно вирішила, що найкращим проєктом є, по суті, плагіат із того, що зроблено в Болоньї на вшанування жертв Голокосту. І оцю таку цікаву конструкцію вирішили визнати переможцем конкурсу. Коновальця там немає. Там є просто металева конструкція, яку, ну, даруйте, дехто може використовувати як громадську вбиральню. Нам дуже прикро про це говорити, але рік часу сплив з того часу, як громадськість зверталась до голови міста. На жаль, його реакції не було жодної. А громадськість дуже поважна, там було більше сотні підписів політичних, громадських діячів, наших лідерів, в тому числі і вже убієнна на сьогоднішній день професорка Ірина Фаріон, яку шанує весь Львів.
з цілої України,
Наше завдання цю справу не занедбати, а таки домогтися того, щоби у Львові був встановлений гідний провідника нації Євгена Коновальця меморіал. Тому що на сьогоднішній день те, що говорив Коновалець майже чи більше 100 років тому, є як ніколи актуально для України. А говорив він таке, що навіть серед найбільш несприятливих обставин нам, українцям, не треба покладати рук чи попадати в зневіру. Це дуже актуально в часі сьогоднішньої російсько-української війни. І ще один вислів Коновальця, який я обов'язково повинен зацитувати. Як довго не буде самостійної української держави, так довго не буде порядку в Європі.
І всі союзи будуть нереальними. Наскільки це актуально на сьогоднішній день, ми повинні пам'ятати. Тема ця для нас справді свята. Підняла її наразі Українська республіканська партія, долучаються до цього інші політичні організації, Всеукраїнське об'єднання ветеранів. І далі я хочу передати слово своєму колезі, який працював у цій темі як митець, як архітектор, Ярославу Климовському. Прошу.
Дорогі українці, не ми одні, не ми перші, що нас тривожить отой стан справ, що твориться навколо творення пам'ятника Євгену Коновальцю. Я, як архітектор, чітко і однозначно виказую свою думку, що це негідний підхід. І формотворення, і композиційне, і пластичне абсолютно не може бути застосоване до теми творення пам'ятника у Львові Євгену Коновальцю. Це є зневага. Такий лідер, такої величини, такого масштабу, він має мати свою однозначність як розміщення, де саме, і по своїй суті величі як особистість оцієї людини. Через то, як архітектор, я бунтую, я не тільки на словах заперечую, я маю своє бачення. Дуже прикро, що не було ніякого широкого громадського обговорення, де я міг би професійно і свою думку висловити. То, що перемогло на так званому конкурсі, ну я називаю так званий, тому що результат говорить, що це не можна назвати конкурсними змаганнями. Коли певні люди, певних думок, певного світогляду навіть, і я би сказав, там не простежується думка національна, українська. Там такий, знаєте, собі космополітизм. Можна навіть сказати, певна фобія, українофобія. В черговий раз зробити якусь таку насмішку, як це їм уже вдалося, і тривалий час воно на площі Маланюка тут у нас у Львові стоїть. Ну, це, звичайно, час забере, це однозначно. Це робили конкретні люди, це конкретні люди, очевидно, виконували, навіть, я би сказав, політичну місію.
Ну, на чолі з головою міста.
Ну, очевидно, так, бо я був на тій так званій посвяті і чув, вибачте, оті перли, які викидав Садовод. Ну, це відбулося. Якщо він думає, що він так тут всіх і найбільше він тут головний, ну так, поки має свої посадові обов'язки. А дуже скоро їх не стане, і ми заберемо то, що позорить нашу, ображає наше місто.
Є наші пропозиції. Вони будуть актуальні для широкого громадського огляду, співставлення з тим переможним проектом, ну, коли буде позиція. Позиція тих людей, які опонують, чітка. Коли нам буде дана відповідь на те, що зверталися поважні люди такої державної світогляду ваги, і ми тоді будемо ще більш концентровано в тому напрямі діяти. Я думаю, початок має бути такий, знаєте, все-таки, ну, демократичний. Ніяких там не робимо зараз опанувань, але якщо прийдеться, то будемо їх робити. Ми не допустимо, щоб у Львові появився ще один черговий ерзац на тему Євгена Коновальця. Хто такий Коновалець? Ну, я думаю, знають всі. Ну, мій колега скаже, як історик, ну, більш аргументованіше про Коновальця. А моя думка як архітектора, власне, така.
Прошу, пане Всеволоде.
Дякую. Ви справді добре заакцентували, що Євген Коновалець, <clears throat> як і інші львів'яни, такі великі львів'яни, Іван Франко, митрополит Андрей Шептицький, в своїй ділянці Євген Коновалець також чільний. Це людина, яка після попелу програних визвольних змагань 17-21 років знову підняла український народ до боротьби і, в принципі, <clears throat> він зробив все, що міг. Все, що міг. Причому грамотно зробив і як великий політичний і військовий діяч. Через те, вважаю, отаке нехтування громадською думкою і рік масі діячів культури, письменників, інших людей, професури, які зверталися, не удостоїти навіть відповіддю, це є пряме порушення службових обов'язків. Як так? Як так? Ми вже що, забули? Та атака на наше почалася з зриву пам'ятника його скромного погруддя, яке було в Зашкові, його родинному селі. Вибух. Так само, так. Через те ми хочемо бачити реальний конкурс, реальну художню раду, абсолютно відмовитись від тих немічних потугів, які десь там когось щось над чимось перемогли. Цю ганьбу ми не можемо терпіти. Я розумію, що є вулиця Коновальця і на перетинку її з Бандери, десь там при тротуарі напроти поліграфічного, політехнічного, можна пробувати пхнути дві бляшаних стели і сказати, що це пам'ятник так.
І що це пам'ятник Коновальцю. По-перше, як на мене, місце не підходить, бо місце Коновальцю, він може рівнятися на Франка, він може рівнятися на Львівський національний університет імені Франка на чолі вулиці Січових стрільців, яких він і очолив. Я маю на увазі, там, де січові стрільці впираються в парк Івана Франка, там стоїть велика ваза. Та ваза стоїть на готовому постаменті. Там колись був пам'ятник діячу Галичини австрійського періоду. Наприклад, якщо говорити всерйоз, там йому місце. Але це інше питання. Це питання, що не було ні на конкурсу, ні обговорення, ні ідеї, ні масштабу і так далі. Через те не можна так відноситись, бо буде знову урод, який стоїть на площі геніального, геніального поета нашого Маланюка, стоїть урод, який невідомо яке відношення має до Львова. Я вже не хочу сказати, як він в львівських колах трактується, як це називається, ця потвора. Через те, щоб не родити таких потвор, нам потрібно новий конкурс, причому конкурс і місця, і концепції, і хочемо бачити реальний пам'ятник. Реальний пам'ятник. Ну, як він буде втілений, це справа за спеціалістами.
Ну, і ми сподіваємося, що громадськість нас підтримає. Міський голова нас почує, однозначно повинен почути. У випадку, якщо не почує, ми будемо вдаватись до більш радикальних засобів.
Без сумніву.
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!